Вінницькі школярі взяли участь у флешмобі під назвою «Діти PROmісто шістсот п'ятдесят дев'ять фраз». Ініціювали такий до дня народження Вінниці.
Вінниця – це місто для щасливих дітей.
Ідея проєкту – створити візитівку Вінниці через фото та вислови школярів про рідне місто. Серед учасниць флешмобу – шестирічна Вероніка.
Зеленіє все навкруг, тут тече південний Буг, квітне Вінниця моя, тут живе моя сім'я. Я люблю Вінницю, тому що я тут народилася.
Долучився до флешмобу і шестирічний Вова із Маріуполя.
Вінниця – це місто, де комфортно жити.
Розповідає, Вінниця йому подобається.
Фонтаны красивые, цветы. Ходила в парк, каталася на каруселях.
У цьому ліцеї до флешмобу долучилися учні з першого по одинадцятий класи. Першокласників знімає на відео педагог-організатор навчального закладу Тетяна Приймак. Учні, які навчаються онлайн, відеороботи знімають самостійно.
Вони обговорюють, що і як краще зробити, а хто може якусь програмку знає, а може там хтось знає, як краще зняти, а в якому форматі. Хтось подає ідеї, хтось коригує. І таким чином вони комунікують між собою і здружуються.
А це вже інший навчальний заклад міста. Серед учасників флешмобу «Діти PROmісто шістсот п'ятдесят дев'ять фраз» дев'ятирічний Діміт Круглов.
У Вінниці мені подобається наш міський парк, тому що в ньому дуже багато музик стоїть біля водонапорної вежі, і там дуже гарно, затишно і спокійно.
Заступниця директора з виховної роботи Наталія Логінова говорить, такі проєкти об'єднують школярів. Вони із задоволенням розповідають про улюблені місця для прогулянок та відпочинку.
Вони готові годинами розказувати про рідне місто, адже у нас стільки локацій, стільки затишних куточків, стільки місць, де вони відпочивають, де вони гуляють, де вони проводять час з рідними і близькими.
Дев'ятирічний Іван перераховує, що саме йому подобається у Вінниці.
Водогінна вежа. Найвища в Європі це телевізійна вежа, яка вища за цю Ейфелеву вежу. Ще подобається їздити великом по велодоріжках.
Рідне місто вітає з днем народження.
Що побажати так, щоб вона була гарна, щаслива, в неї було добре майбутнє. В неї ніколи не попадали ворожі ракети ці, і вона завжди була найкраща.
Проєкт ініціював міський департамент освіти. Відео з фото та розповідями про Вінницю учасники публікують у Facebook з хештегом «Діти PROmісто шістсот п'ятдесят дев'ять фраз». Наталя Колодій, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.